Всім доброго дня! Ми з України і сьогодні хочу показати вам продукти, які ви можете замовити у нас на сайті. І розпочнемо з макаронів. Макаронів у нас дуже багато, вибір величезний, є великі упаковки, є маленькі, є різні виробники, є з чого вибрати. Смачні кетчупи ідеально підходять до макаронних виробів. І жодна господиня не обходиться без якісної муки. Є великі упаковки та різні бренди. Без цукру ніяк, тим паче, що зараз сезон консервації. Гречка, рис, нут та багато інших круп у нас також є. Різноманітні смаколики з довгим терміном зберігання, фісташки, різноманітні горіхи, манго сушене, диня та інше. Без солодощів в ці складні часи ніяк не обійтись, тому можемо запропонувати вам печиво та цукерки. Смачні огірочки, цукрова кукурудза та горошок. Хочете швидкий та смачний сніданок? Зверніть увагу на пластівці. Пластівці вівсяні, кукурузні та гречані. І, звичайно, в нас є дуже корисне оливкове масло. Ми працюємо над тим, щоб в нашому асортименті були лише якісні та необхідні вам продукти харчування. Замовити, як завжди, ви можете на сайті. Ми гарантуємо якісну упаковку та швидкий збір вашого замовлення. Підписуйтесь на наш канал та ставте уподобайку. Все буде Україна!